Вітаю, друзі! З вами Олег, канал Успішний експеримент на незмінному каналі. Сьогодні хотів вам показати, розповісти, що робити з ремонтантними сортами, які у вас є, як зробити так, щоб вони вам давали багато вусів або багато ягід. Зараз розкажу всі тонкощі. Будь ласка, прошу вас попередньо поставити лайк і підписатися на мій канал. Приємного перегляду, поїхали! Так, переносимося потрошку на плантацію з ремонтантними сортами. Тут крапо 10 і мальга. Дивіться, ось такі шикарні кущі. І бачите, вони випустили квітоноси. Ось такі шикарні квітоноси. Що потрібно зробити? Безжалосно берете і даруєте самому собі квітку. Пахне, так робите на кожному кущі з вашими будь-якими ремонтантними сортами. Ось у мене, наприклад, є кабріло, мурано, крапо 10, мальга, альбіон. Робите, не знаю, як проти сонця видно, даний сорт це у нас крапо 10, бачите, ось такий гарний, красивий лист, а нам потрібні від нього ось такі гарні міцні вуса. Тому берете і робите, якщо вам потрібні вуса, робите саме так і робите вздовж самого сезону, протягом самого сезону. Бачите, які квітоноси красиві, ароматні. Ну, не шкодуйте, не шкодуйте, тому що я беру з кущів розсаду, бачите, не хитрую, як там інколи, да, люди беруть і вуса, і розсаду. На римах так не вийде, як не старайтеся, потрібно обирати або розсада, або вуса. Ось такі гарні міцні кущі, перша річка, що я вам казав, якісна розсада буде ремів. Тому, хто замовив, думаю, вам сподобається якість її, обов'язково відпишете. Можете під цим відео написати, коли отримаєте. Дивіться, 5 квітоносів. Приходиться, ну, вириваємо, вириваємо, що. Дивіться, кущ який дуже гарний. Обриваємо квітонос. Ось, дивіться, блін, бачите, пропустив, яка ягода. Напевно, що, всі квітоноси зірву, цю ягодку одну лишу. Уже вона майже визріла, що поробиш. Одну лишу ягоду. Тому кожного дня проходьте. Дивіться, якщо вам потрібна ягода, то звичайно ви не обриваєте квітоноси. Якщо вам потрібна осіння ягода, ще буде хвиля. Можете, як роблять інколи, обривають усі квітоноси там до серпня місяця. Потім з серпня їх лишають. Ви добре розженете куст, хто вирощує рему. Дивіться, кущ у мене поділився, 4 рожка. Висаджений був восени того року. Слабеньким таким саджанцем. Дивіться, раз, два, три, чотири ріжечка. Ось який квітонос, бачите, красивий, товстий. Ну, обриваю, обриваю його. Не шкодуйте, мені потрібна розсада, тому Обриваємо квітоноси. Ось такі. Диви, який квітонос. Ух. Класний, да? Вообще 4 квітки і вже ягід скільки. Ну нам же ж потрібна розсада, тому квітоноси обриваємо. Та ось, глядачам показую. Ось, глядачам показую, дивіться, які обриваємо, тому що буде якісна розсада. Так, далі переходимо на сорт кабрілло. Тут я вчора пройшов, квітоносів немає. Вже є ось такі розеточки. Вуса пускає потрошку, тут замульчоване. Ось дивіться, який вже міцний коріннячко, вже потрібно садити в стакан. Ось такий кабріло буде. Сьогодні отримав препарати, пізніше вам зроблю трішечки огляд по обробітку. Тож, кому цікаво, я замовляв великі фасування, великі пляшки препаратів ємності. Тож, кому цікаво, буду робити розфасовки, можете до мене звертатись. Я прикріплю свою робочу сторінку на Facebook під цим відео. Можете писати приватні повідомлення, розкажу, які є препарати, чим обробляти, є фунгіциди, інсектициди. Буду вам скільки потрібно маленькі розфасовки робити, і якщо вам потрібно, то замовляйте. От, ну що, показав вам, що робити з ремами. Зараз ще покажу альбіон. Спроти сонця зараз зайду, щоб вам краще було видно. Це альбіон. Ось вже квітоноси, це тут чисто така грядочка альбіона. Ось вже дивіться, які вуса красиві пускає. Потрібно садити їх в стакани скоро. Дивіться, коріння, яке дуже класні вуса. Хто замовляв, також розсада буде шикарнюща з альбіона. Квітоноси ми йому весь сезон обривали, починаючи з червня, в травні навіть почав випускати вже, ну як і будь-яка культура. І вдалося розігнати кущі. Дивіться, які гарні, красиві. Ось такі міцні розетки буду вкорінювати в стакани. Тож, хто замовляв реми, будуть красиві, обробляти буду скоро. Тому ось такий огляд. Розповім сьогодні, що робити з ремами. Якщо хочете ягоду, то залишайте квітоноси, обривайте вуса. Якщо потрібні вуса, то обривайте квітоноси, ну як навпаки. Ось дивіться, який альбіончик уже шикарнющий. Ще корінців не видно, пару днів тому посадив. Ось буду далі вкорінювати.
Друзі, ось такий зробив огляд сьогодні по ремам. Слідуйте цим порадам і будете мати або гарні вуса на розсаду, або красиву і солодку смачну ягоду. Вам обирати тільки. Кому потрібна розсада, мої контакти завжди знайдете в описі під цим відео, або ось тут номер телефона мій. Ну що ж, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. З вами Олег, канал Успішний експеримент. До нових зустрічей. Всім гарних врожаїв, красивої розсади і миру. До побачення. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Також прошу вас підтримувати україномовний контент, давайте його популяризувати, давайте робити все для просування відео українською мовою. Ну що, з вами був Олег, канал Успішний експеримент. Дякую, що дивитесь. Попереду ще багато експериментів, будуть новинки в цьому році також посаджені, тож підписуйтесь, щоб бути у тренді гарних та корисних відео. На цьому кажу вам до побачення, до нових зустрічей, всім успіху, бережіть себе, па-па!